Тривимірне моделювання. Така тема цікава, сучасна. Дехто називає тривимірна графіка, я б не погодився з таким визначенням. Дійсно, це тривимірне моделювання, це створення моделей, об'ємних моделей, конкретних об'єктів. Для тривимірного моделювання використовуються різні середовища. Різні середовища використовуються і для перегляду таких моделей. Очевидно, що звичайними засобами перегляду, вбудованими в операційну систему, це зробити важкувато, особливо якщо розумієш, що інструментів для створення багато, значить, інструментів для відтворення має бути багато. Сьогодні ми поговоримо про різні отакі от інструменти для створення тривимірних моделей і зупинимося на одному із них. Отже, існують десктопні версії для таких застосунків і хмарні. Давайте поговоримо про десктопні. Платні бувають і безкоштовні. Поговоримо про застосунок, який називається Blender. Ось де так він виглядає, ось так виглядає у ньому побудована тривимірна модель. Її можна обертати, з нею можна робити що завгодно. Ось. І, власне кажучи, це звичайно, що така модель, вона дуже багато часу забирає для створення і ресурсів вимагає досить багато. Ну, наприклад, остання версія Blender у мене на моєму старенькому пристрої не запустилася. Таке також буває. Тобто моя відеокарта і мої бібліотеки, вони, на жаль, не підтримують от останню версію Blender. Я зараз працюю із версією Blender 3.6, здається. От. Ну, знову ж таки, лише саме моделювання — це пів справи, нам потрібно ще якось експортувати цю модель. І тому все-таки треба розраховувати, що такі от застосунки десктопні, вони вибагливі до нашої апаратної і програмної складової також. Існують хмарні застосунки, ось Tinkercad. Tinkercad – це той застосунок, де також ми можемо такі моделі створювати. Зрозуміло, що я таку модель не створював. <laughs> Я її знайшов в інтернеті, я її завантажив собі і у версії для Blender, і у версії для Tinkercad. Ну, скажу одразу, що відкриття цієї моделі у Tinkercad у хмарному середовищі зайняло у мене на моєму пристрої з моєю потужністю і швидкістю інтернету зайняло 2 хвилинки. От, тобто це також ресурсоємкий такий продукт, і певним недоліком цього продукту, на мій погляд, є те, що немає мобільного застосунку. І працювати, наприклад, з мобільними пристроями у цьому середовищі можна, але дуже складно, дуже-дуже-дуже складно. У всякому випадку, просту модель ми можемо створити, а ось таку ні, не судьба. І існує ще один інструмент, так, для створення тривимірних моделей. Він працює лише з полігональними, низькополігональними моделями. Це Blockbench. Ну, давайте визначення, що таке низькополігональна модель. Це така модель, поверхня якої складається із невеликої кількості багатокутників. От. Ну, взагалі, якщо ми кажемо, ведемо мову про Blockbench, давайте ми його відкриємо. Ось така адреса blockbench.net. То ми розуміємо, що ну, це хмарний застосунок, так? Може працювати. До речі, у нього є версія і десктопна. От якщо ми уважно подивимося посередині, то побачимо, що дві кнопочки є. Одна кнопочка Download, це завантажуємо собі на пристрій цей застосунок і з пристрою запускаємо. І Open Web App, це означає, що ми можемо працювати безпосередньо у вікні браузера. І підкреслюю, що це низькополігональна тривимірна модель може вийти тут у нас. Да? Тобто, ну, саме середовище, воно передбачає, що ми не такі вже якісні моделі будемо створювати. Але достатньо для того, щоб навчитися взагалі тривимірному моделюванню, концепції тривимірного моделювання, познайомитися з ними. От. Ну і створити там невеличкі такі собі моделі. До речі, Blockbench досить популярна штука серед розробників і гравців у Minecraft. Там от саме низькополігональні, такі от кубічні моделі і використовуються. Окей, оскільки ми будемо ним користуватися у хмарі, у нас дистанційне навчання, на жаль. От, тому відкриваємо веб-застосунок. Ну і, мабуть, для того, щоб кожного разу не клікати отак, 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 ми створимо собі закладочку. От, і будемо швиденько відкривати. Зверніть увагу, що веб-застосунок у нас розуміє українську мову, тобто залежно від налаштування браузера він подає нам відповідний інтерфейс відповідною мовою. От, і для того, щоб створити якусь модель, от, ми вибираємо, ну, от загальний, так? Створити типову модель. Зверніть увагу, що ми можемо створювати уже відповідно, певні частинки, певні елементи для об'єктів у Minecraft. Ну, ми на це звертати увагу поки що не будемо. Хто захоче погратися у Minecraft і створити там сутності, створити блоки, створити предмети, то, будь ласка, самі вивчаємо. От, ми будемо створювати типову модель. От. І коли ми вибрали, що ми будемо створювати типову модель, тут у нас показано, ну, які застосунки можуть нашу модель потім використати. І бачимо, що серед них є Blender і Sketchfab, ну, тобто і Unity. От, тобто можемо потім широко використовувати нашу продукцію. Отже, тиснемо "Створити нову модель", ну і утворюємо файл. Назву файлу. Ну, я не буду довго вигадувати. First. Тисну "Підтвердити". І ось поки що отака от штука, яка не містить жодного елементу, жодного об'єкту, жодної текстури. От вона у нас є. Значить, правою кнопочкою миші ми можемо рухати нашу сцену, наш простір. Лівою кнопочкою, утискуючи ліву кнопочку, ми можемо обертати цей наш простір. От. І, мабуть, нам поки що нічого не потрібно із цього. От. Для того, щоб створити якийсь об'єкт, ми використовуємо ось праворуч є у нас така панелька. От. І ми можемо додати куб, тобто тоді ми будемо орієнтуватися все-таки на Minecraft, а можемо додати mesh. От mesh — це якраз і є сукупність тих полігонів, тих багатокутників, які утворюють певну поверхню. Ну, а поверхню утворює mesh. Давайте подивимося, як ми можемо додати mesh. І от бачимо, що, додаючи mesh, ми можемо обрати форму цього мешу. Це може бути куб, скошений куб, піраміда, площина кола, труба, циліндр, сфера. Тор. От. Ну, давайте, наприклад, сферу додамо. Натиснемо на кнопочку "Підтвердити", і ми побачимо, що дійсно отака низькополігональна модель нашої сфери є. Тобто таких багатокутничків не так уже й багато. Ну, давайте ми спробуємо, можливо, от діаметр ми можемо змінити на етапі додавання, так, і можемо Додати сторони, ну, от, власне кажучи, кількість полігонів ми можемо додати. І наша модель стає, хоч вона насправді і низькополігональна, але вона стає більш-менш схожою на оту реальну сферу. Тобто вона стає такою ну, гладкішою. Українське слово "гладкіша", це може бути товста, да? Але гладко. Да? Зглажування відбувається нашого зовнішнього вигляду, нашої моделі. От. Ну, щодо подальшого моделювання, мабуть, ми створимо якесь нове відео. От. Ну, а наразі у нас є якась модель, і, мабуть, варто її якось зберегти. Ну, давайте мандрувати рядковим меню. Раз ми будемо зберігати, то, очевидно, це стосується файлу. Є в нас вказівка така "зберегти проєкт". Давайте ми з нього почнемо, і ми бачимо, що у нас файлик зберігся з назвою First, так як у нас проєкт First називається, і тип файлу аж 6 символів BB модель. Ну, це те, що ми можемо використовувати безпосередньо у Blockbench, да? Тому що BB модель, Blockbench модель. От, а як же бути з тим, що хотілося б використовувати нашу роботу і в інших середовищах? Ну, мабуть, треба експортувати. І тоді ми можемо вибрати, а як же ми можемо експортувати? Експортувати модель в GLTF, в OBJ, FBX. І очевидно, що ще й можна у Sketchfab вивантажити, ну, але для цього треба мати Sketchfab, перепрошую. Для цього треба мати обліковку відповідну. Про це ми трошечки згодом поговоримо знову ж таки. Ну що ж, мабуть, треба спочатку визначитися із тим, який тип тривимірної моделі підтримується тим середовищем, в якому ми хочемо нашу модель відкрити потім згодом. Да? А тоді вже обирати, в який тип моделі нам потрібно експортувати. Зараз ми не будемо цього робити, нам достатньо просто для того, щоб прозвітуватися про свою роботу, достатньо просто вивантажити файл такого типу і, звичайно, що додати його потім під час звітування у Classroom. От, власне кажучи, така вступна вправа створення тривимірної моделі, там елементи навігації і І поки що нам більше нічого і не потрібно. Отже, цей урок у нас закінчено, а на наступному уроці ми поговоримо про більш складні речі. З вами був Volodymyr Bondarenko, і ви зі мною навчалися перед монітором.